Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Ви знаєте, що іноді я відхиляюся від нашого звичного формату спілкування. Ми тут не про політику сьогодні, не про війну, а ми сьогодні з вами розглянемо звичайне побутове таке собі питання, яке звучить так: що мені заважає зрушити з місця? Ну, у кожного з нас є такі моменти, коли ми щось собі плануємо, там, чи схуднути, чи вивчити англійську мову, чи розпочати ремонт, чи врешті-решт піти з кимось помиритися, чи, про, чи якимсь хобі зайняти, чи ремонт в домі зробити. Це може бути будь-що, будь-яка задача ваша побутова. Ви все плануєте, хочете, хочете, і ніяк не зрушите з місця, ну ніяк не зробите те, що, в принципі, вам би і не завадило б зробити. То я вам пропоную зараз розглянути цю ситуацію, запитати у Таро, що врешті-решт вам заважає зрушити з місця, і, можливо, вам це допоможе розібратися з собою і розпочати справу, яка вже тривалий час лежить у вас в ящику, в довгому ящику, і ви все ніяк не наважитеся. Ну, а наважитися все-таки треба, бо час не чекає, як то кажуть. Так, ну добре, як завжди, шість варіантів перед вами. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Зосередьтесь, <clears throat> подумайте над тією ситуацією чи проблемою, яку ви ніяк не можете розпочати розплутувати, тобто щось або не розпочнете якусь справу свою. От. Якщо вам не вистачає часу, то зупиніть відео, поставте на паузу, зосередьтесь, обдумайте, оберіть свої варіанти. І хочу сказати, що цей розклад актуальний в будь-який час, коли б ви його не відкрили. Навіть через рік пройде якийсь час, якщо ви побачите цей розклад, він завжди буде актуальний. Ну, давайте дивитися перший варіант, що ж вам заважає зрушити з місця. Четвертий, перший варіант, четверка часів, четвірка, стан застою. Тут ви ніби у фазі відновлення після якихось певних подій. Пам'ятаєте, перед четвіркою йде трійка, трійка мечів, така дуже ем, жорсткуватий аркан, який каже про, ну, як, про якусь дуже неприємну ситуацію. Можливо, у вас відбулись якісь неприємні події, і ви зараз відновлюєтеся, да? Якби відхекуєтеся. І у вас просто немає ресурсу щось розпочинати. У вас внутрішнє гальмування. А паж жезлів, який стоїть поруч, він просто незрілий. Хто такий паж? Він планує, він хоче, він мріє. Ну, але якби в нього дуже іще мало ресурсу для того, щоб зрушити з місця. Його гальмує оця четвірка мечів. Тут Поєднання внутрішньої паузи і незрілого вогню, я б так би сказала. Ви ще якби спите зі своєю ідеєю, обдумуєте її, мусолите її, крутите її так і так. Ну, але ваш ентузіазм застряг у фазі якогось певного початку. Ну, можливо, дійсно вам потрібен якийсь більше, можливо, часу, так, ніж ви собі там запланували, відпочити від чогось, так, як перезагрузка має відбутися. І тоді, можливо, паж жезлів, врешті-решт, переросте в короля жезлів, так, в туза жезлів, і ви вже почнете діяти. Тут такий, знаєте, летаргічний сон ще на фоні якихось страждань. Так, далі. Король часів, п'ятірка кубків. У вас жорсткий контроль. Ви занадто багато аналізуєте, намагаєтеся все прорахувати, намагаєтеся все раціонально пояснити. І тут одночасно ви концентруєтеся на якійсь колишній втраті, ну чи якогось колишнього провалу, можливо, тут якось так. Так, занадто довго утримуєте погляд на тому, що вже не працює. Так? Ем, ви якось емоційно прив'язані до минулих втрат. От щось у вас уже відбулося, так, ну, припустімо, ви починали, ну, бізнес якийсь, да, і він провалився, або ви починали стосунки, і вони були невдалими, або ви зробили ремонт і невдало, або ви звернулися там за допомогою в якусь компанію, і було невдало, і от знову виникає така ситуація, вам треба робити, і ви тут аналізуєте, аналізуєте, опираєтеся на негативний досвід минулий, і, і все, і ви не можете зрушити з місця, розумієте? Тут у вас заморожений стан. Тут у вас старий біль, який постійно нагадує про себе і блокує вам старт. Обдумайте, можливо, не варто так на минулому зациклюватися. Так, що тут у вас? Тут у вас пастка, третій варіант. Пастка у власних думках, як якісь внутрішні страхи і прив'язка до минулого. От тут ніби ви самі собі створюєте якусь заборону рухатися, бо якась ваша частина все ще хоче жити старими якимись спогадами, так? Ну, або тут елементарно небажання вийти просто з зони комфорту. Тут так, я не знаю, так було раніше гарно, а чи буде гарно, коли я розпочну щось нове, розумієте? Ну, навожу приклад. Ось ви дивитеся на свою квартиру, да, і вам так, припустімо, шпалери подобаються, так? Але вони такі старі, вони вже такі старі, і ви вже розумієте, що вони вже і подраті, і помальовані, і заплямовані, але вам так їх важко відпустити, бо вони вам або щось нагадують, або просто нравиться малюнок. Так? І от треба здерти цей малюнок. Ну, це я так умовно вам пояснила. Так? Тут от небажання. Як начебто старе вже воно відмерло, а нове ще ну ніяк не розпочалося. І ось ви тут балансуєте між цим і між цими станами, і себе якби заганяєте у стан стагнації.
Так, далі у нас четвертий варіант. Дев'ять кубків, п'ятірка часів. Дев'ять кубків аркан задоволення, в принципі. Тут так, а мені й так добре. Ви влаштувалися в якомусь своєму маленькому світі і не дуже хочете щось там міняти. Тому що у вас є страх отримати поразку в новому. Розумієте, у вас небажання знову виходити в стан боротьби. Тут суміш задоволення, да, тому що дев'ять кубків є, суміш задоволення і страху якогось конфлікту, конкуренції. Ви розумієте, що треба почати щось, ну але ж, ну йолки-палки, це ж попереду мене, оце почнеться якесь пекло. Це, можливо, тут, знаєте, як, е, як приклад навожу, от е, жінка довго сидить в декретній відпустці, вже й три роки минуло, вже й п'ять років, так? Начебто, з одної сторони, і, і непогано, вже звикла, сама собі належить, а з другої сторони, хочеться вийти на роботу, але вона розуміє, це почнеться, кожного ранку треба бігти. Незадоволений начальник, що там буде в колективі. І ось ви ніяк не можете стартанути, тому що ви якби заблукали між задоволенням і між ем, ситуацією, коли ви цього задоволення будете позбавлені, але вам треба цього позбавитися, розумієте? От оце і є причина того, що ви ніяк не можете стартанути. Це все я вам привожу приклад, щоб ви зрозуміли, про що кажуть аркани. У вас може бути своя життєва ситуація. Трійка пентаклів і диявол, п'ятий варіант. А, диявол, чудесний такий хлопець. Та тут залежність від чужої оцінки може бути, тому що диявол у нас це залежність, так? Ніби у вас є бажання розвиватися, можливо, навіть працювати в команді, рухатися вперед, а диявол шепоче, а ти не впораєшся, а ти не зможеш. Може бути от такий варіант. Це ще може бути як залежність від партнера. Чи це в, в бізнесі, чи в дружбі, чи в коханні, чи в побуті. Про приклад знову навожу. Да? Ось, припустимо, дружина пропонує чоловіку розпочати правильний спосіб життя. Так? Правильно харчуватися, відмовитися від алкоголю, робити ранком зарядку там, чи на прогулянки в будь-яку е, погоду виходити. Так? Вона пропонує це чоловіку, так? Давай з тобою об'єднаємося, робота в команді. А він починає, ну да, звісно, а Новий рік, а свято, а мама приїде, а брат приїде, а на дворі дощ, розумієте, і все, і у вас опускаються руки. Тобто таке відчуття, що ви якби залежите від чиєїсь думки. Тут ще як варіант, можливо, залежність якась від грошей. Ви хочете щось зробити, хочете розпочати, але, ну, припустимо, хтось вам має на це дати гроші. Ось хочете, ну, знову приклад, хочете ви зробити собі там пластику, так? Дуже хочете. Ну, але і начебто і ваша половинка не проти, але все залежить від грошей. Якщо він дасть, зробите пластику, якщо ні, то ні. Тобто, тут, ви розумієте, по дияволу це якась така певна залежність. І це ще як варіант, хтось, можливо, надто вас контролює і тримає вас на короткому поводку. Ви, як то кажуть, і раді в рай, та гріхи не пускають. Тут якийсь контроль і залежність від чогось, тому ви не можете стартанути.
Так, і шостий, останній варіант, хто загадав, дивимося, що вам заважає стартонути, зрушити з місця. Четвірка кубків нічого не радує. Якесь розчарування в чомусь. Тут є можливості, можливо, їх і занадто є, так, але воно вас не радує. Можливо, вас зупиняє втома або апатія на фоні якихось жорстких правил або чужих очікувань. Це, знаєте, от ця карта як синдром відмінниці, так? Ви все маєте робити на відмінно, якась чужа оцінка, так? Якесь ваше життя підкорюється якимось конкретним чітким правилам. Це як лозунг в вашому житті, і по-інакшому бути не може. І ви тут боїтеся стартонути, тому що ви не впевнені, а раптом ця ваша нова ідея чи ваша нова справа, ну, не буде відповідати якимось м- вимогам, розумієте? І ви тоді потерпите фіаско, ви цього дуже боїтеся, так? Застряла між обов'язком і якоюсь байдужістю. У вас тут застій від внутрішнього бунту проти системи, проти традиції. Ну, як на мене, це як виглядає синдром відмінниці, я вам про це вже сказала. То перегляньте свої погляди. Добре, я вам дуже дякую і сподіваюся, що це стало вам доброю підказкою в ваших майбутніх діях і планах. До побачення.